В Херсон вернулось российское телевидение и радио. В здании бывшего арсенала Херсонской крепости с 240-летней историей пишется новая история телевидения региона.
Вітаю! Мене звати Микита Панасенко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про колаборантів, пропагандистів, фейкоробів, яких Росія організувала в телеканал «Таврия» на базі захопленого приміщення Суспільного телебачення в Херсоні. В останньому матеріалі про пропагандистів на окупованому півдні я розповідав про філії російської редакції «Крым24», Херсон та Запоріжжя.
Напомню, автобусы в Херсонск и Бердянск отправились сегодня утром из столицы Крыма.
Наш сюжет вийшов 22 червня, а вже 24 числа херсонська пропагандистська філія вибула з рядів інформаційних військ. Телеграм-канал, який раніше називався «Херсон і Запорожжя 24», зник, тепер існує тільки Запорізький. Навіть на сайті ТРК «Крим» в розділі філії Херсона більше немає. Натомість окупанти розкручували інший пропагандистський ресурс – телеканал «Таврия», створений на базі захопленої будівлі Херсонської філії Суспільного. Спочатку за оголошеннями шукали на роботу журналістів, режисерів, операторів та інших. 7 липня запустили новий телеграм-канал, де почали одразу просувати російські наративи. Наприклад, про перспективність навчання у захоплених школах за російською програмою. Ага, скажіть це тисячам людей, які виїхали з окупованих територій саме для нормального навчання дітей. Отже, телеграм Таврії з'явився, але співробітників таки не вистачало, продовжували шукати. 27 червня на російському телебаченні вийшов сюжет про нібито успішну підготовку до запуску Таврії, де засвітили перших причетних до цього людей.
Мне позвонили с работы очень рано и сказали, что на работу не выходить, собирать чемоданы и отправляться в Западную Украину.
Це Лілія Макарова. Її окупанти призначили адміністраторкою свого пропагандистського телеканалу. А ще вона раніше з'являлася у філії Суспільного, оскільки працювала там прибиральницею. Жодного відношення до трудового колективу філії вона не має. Лілія працювала у нас прибиральницею згідно договору про надання послуг. Вказівок щодо евакуації від керівного складу філії їй не надходило, і Лілія вирішила залишитися і співпрацювати з окупантом. Написав про жінку менеджер Херсонського відділення Суспільного телебачення Михайло Сваричевський. Очевидно, що людей з медійним досвідом окупантам таки не вистачає, тому вони вирішили запрошувати на роботу школярів.
Доброе утро! С вами телерадиокомпания «Таврия».
Росіяни створили у Херсоні цілу так звану медіашколу, щоб в умовах нестачі кадрів виховувати їх якраз під себе. Подивіться, діти кажуть, що прийшли туди вчитися журналістській справі, знімати і монтувати.
Так как я закончила только 10 класс, и у меня нет высшего образования, в принципе, в журналистике нету никаких базовых знаний, то в этой медиашколе я могу получить самые базовые знания.
Я пришла в медиашколу, чтобы научиться съемке, монтированию всего этого. Мне это было всю жизнь интересно. Я однажды даже вела свой блог.
Навряд чи хтось у цьому збіговиську колаборантів розповість дітям, що бути журналістом – це не тільки про роботу в кадрі, а про стандарти, відповідальність та об'єктивність.
Когда вы собираетесь идти в медиашколу, вы должны подумать, а может быть, и себя попробовать еще в чем-то.
Це Ісмаїл Абдулаєв, він став директором Таврії, а у Херсон приїхав з окупованого Донецька, де був керівником помийки «Оплот ТВ».
8 лет Херсонщина получала однобокую, и я прямо скажу, ну, неправдивую информацию.
Коли почалася війна на сході України у 2014 році, на канал «Оплот» почали масово брати студентів початкових курсів журфаків. За 8 років ці молоді люди так і залишилися в місцевих інформаційних сміттярках обслуговувати інтереси російських окупантів. Це все, що треба знати херсонським дітям про професійні перспективи.
Я сегодня напьюсь, как и вчера.
Ісмаїл Абдулаєв, який тепер чомусь називається Володимиром, професійний творець пропагандистських медіа. У Донецьку він працював на базі захопленого приміщення телеканалів «Донбас» та «Перший муніципальний», так само як тепер у Херсоні в будівлі Суспільного телебачення. В українському реєстрі юридичних осіб пропагандист вказаний засновником та керівником компанії «Творче об'єднання «Бордюр», що займається виробництвом фільмів. Звісно, що зараз ця юридична особа ніякої діяльності не веде. Абдулаєв ще з 2015 року знаходиться у базі «Миротворець» як маніпулятор та російський пропагандист. А з 2019 року під санкціями РНБО. За даними американської бази морських перевезень вантажів Import Genius, Абдулаєв до 2018 року завозив з Росії різне обладнання для функціонування телеканалу. Імпортером був або він сам, або його син, якого звуть Володимир. Абдулаєв молодший, до речі, перебував в резерві так званого молодіжного парламенту ДНР. Безпосередній керівник так званої медіашколи, генеральний директор телеканалу «Санкт-Петербург», член Громадської палати Росії Олександр Малькевич.
Круто, что этот проект запускается, потому что это первая медиашкола вообще там и в Херсонской области, и в Запорожской. Что? Ну, в общем, да. То есть
Малькевич – носій цілої низки нагород у сфері медіа в Росії, член державних рад з інформації, уточнювати не буду, бо і так ясно, людина перевірена. Тому Кремль і відправив його на окуповану українську землю будувати правильну в лапках інформаційну політику. На сайті російської помийки РІА Новості за тегом Малькевич можна знайти цілу купу публікацій, де він закликає разорвать шаблоны восприятия Запада другими странами, переконує, що Європа плаче і продовжує есть кактус. Це нібито про неефективність російських санкцій, а тому їх потрібно чим швидше зняти. Також Малькевич, як заступник голови комісії зі ЗМІ Громадської палати Росії, хотів би, щоб росіяни користувалися безпечним, тобто обмеженим доступом до інтернету. Так, це ж безперечно про свободу слова й думки. Цікаво, що у 2018 році Олександр Малькевич поїхав у Сполучені Штати створювати там нове медіа USA Really і був успішно затриманий й допитаний співробітниками ФБР, але потім відпущений. Як писало тоді видання Foreign Policy, затримання відбулося через те, що гроші на запуск нового сайту Малькевичу дала контора Федеральне агентство новин Пригожина. Помийка пов'язана з російським агентством інтернет-досліджень, співробітникам якого в Сполучених Штатах було висунуто звинувачення в рамках розслідування про втручання Росії в президентські вибори у 2016 році.
Цензура запредельная. То есть ты не можешь неудобный для Америки.
Ось такі російські кадри тепер приїхали в Херсон промивати мізки пропагандою місцевим мешканцям. Один ДНРівець, професійний фейкороб, інший досвідчений аферист та путінський управлінець. Примітно, що повний запуск роботи Таврії відбувся у понеділок, 15 серпня, майже за місяць до анонсованого окупантами фейкового референдуму. Росіяни планують запускати щоденно кілька випусків новин, а також програми на кшталт «Москва, Херсон, взгляд изнутри», в яких місцеві колаборанти та приїжджі росіяни будуть вихваляти Росію та солдатів-окупантів. У першому ж сюжеті Таврії йдеться про те, що працювати приїхали журналісти з Росії. Тож бачимо, що серед місцевих окупанти підтримки не знайшли, понабирали дітей, а їх будуть вчити творити пропаганду росіяни. На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!